І зараз наш останній комік на сьогоднішній вечір. Зустрічайте, Сергій Дорошенко.
Всім привіт, народ. Мене звати Сергій Дорошенко. Приємно бачити, скільки людей в залі. Да, видно, що вам нехрен чим заняття в п'ятницю вечором. Ну нічого, попробуємо. Попробуємо видавити з вас трошки посмішки. Дивіться, я недавно грав в одну дуже таку цікаву гру, яка називається «Правда або дійствіє». І знаєте, що мені... А, я вибрав, до речі, дійствіє. І знаєте, що мені загадали? Пиздуй додому! Дуже прикро чути такі слова, особливо у свій день народження, особливо від рідної матері. Але ви не подумайте, в мене прекрасні відносини з батьками. Я їх дуже люблю, шаную, поважаю, особливо свого батька. Він для мене прямо як Бог, бо я його ніколи не бачив тверезим. А коли бачив, знаєте, він сидів на кухні, затягував папіроску і казав: «Серега». <coughs> Це він так робив. Серега, дівчина, як пляшка дорогого вина, її не можна так от просто взяти і бахнуть в одне горло. Її треба берегти, берегти для особливих випадків. Таких, наприклад, як розпиття в компанії друзів. Але ви не подумайте, у мого батька міцний шлюб, на відміну від Джонні Деппа. Правда, з торговою маркою «Златогор», але після таких порад, здавалося б, в мене взагалі немає ніякого майбутнього з дівчатами, але ні, доля склалася краще. Була в мене одна баришня, вона каже: слухай, давай займемося сексом в бібліотеці. Я кажу: воу, зразу ні, тому що там не можна шуміть, а я не можу трахатися і не плакати. Да. Я, до речі, ну, трошки нервую, взагалі мені нелегко розслабитися в людних місцях, через це я переважно мастурбую вдома, дивлячись у вікно з надвору. Я ж в селі, частний сектор, алі. Е, знаєте, в мене є е, така приємна новина, можете мене привітати. Е, вчора моїй пральній машині виповнився один рік. І вчора вона почала ходити, знаєте. Це той період, коли в тебе вдома є пральна машина, проходить рік, і якогось чорта на отжимі машинка дума, а їбану-ка я ірландський степ, блядь.
І, сука, по всій ванні бритви, шампуні, носки, труси. Це весь мій туалетний гардероб, якщо що. У мене є невеличкий дойоб до людей, які не доїдають бортики від піци. Ви що, сука, блядь, дворяни чи що? Війна в країні! Я, бляха, бортики з піци сільпо з'їдаю! Я безробітний, я б і коробку з'їв, понімаєте? Ну ладно. Знаєте, як стендап-комік в пошуках цікавого матеріалу, я завжди звертаюся там, ну просто десь полазить, пошариться в інтернеті. І знайшов в Черкасах сайт інтимних послуг. Ви не повірите, такий реально існує. Думаю, подивлюся, що ж там є. Не подумайте, я нікого не викликав, тому що, ну, чесно, я боюсь, навіть коли хтось приходить, дзвонить в дзвінок, каже, ми хочемо провірити показники лічильника. Я кажу, нікого з дорослих нема дома. Ну, типа, тут якась приїде тьотя шлюха, я не знаю, з Геронимівки, блядь. Буде дзвонить мені в дзвінок, я, я буду в розпачі. Ну, і там поділилися дівчата на два табори. От як вже розказав, одна може приїхати з Геронимівки, але є й інші. Вони називають себе віртуалочки. Хто такі віртуалочки? Це ті, які скидають вам голі фото прямо вам в Viber. Щоб ви розуміли, там прайс за голу цицю двісті гривень. Мужики, дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік уже. Вона може навіть не свої скинуть, ви бабки заплатите, це можуть бути скачані, стокові. двісті гривень, мужики, та це ж, ну це кіло крилишок по акції і двушка львівського різдвяного, ну думайте, ну. І знаєте, я був якраз на цьому сайті, дивлюся, там була одна анкета, яка мене дуже сильно зацікавила. Е, не фотографією, а прям текстом. Анжела, як її звати, пише. Я, чарівна богиня кохання, прекрасна, мов мавка чарівниця, запрошую в гості козака, в якого золото, як у Павла Полуботка, на палкий мінет. На що, бляха? На палкий мінет? Так ось де ж вона, реформа української мови. Та це не уста Анжели говорять, це уста Франка. Боже, як, як милозвучно! Ви послухайте тільки, палкий мінет, Боже мій, та це, це не уста Анжели говорять, це, я вам кажу, ось де він палкий мінет, а ось де вони лебеді материнства. На одному рівні. На одному рівні, як пить дать. Я пийну з вашого дозволу.
М.
Палко п'єш.
Ага. Добрий уксус, спасибо. Угу. От така, коротше, анкета. Я дивлюся і думаю, а може все-таки взять ту тисячу від Зеленського? Дивлюсь на фотографію і впізнаю по лінії шиї, по мочкам вух, що це, сука, моя викладачка з другого курсу. Думаю, може тобі таки отомстить за ту тройку в другому семестрі. Трошки якось передумав, зайшов на інший соціальний проект, називається Pornhub. Поскролив там трохи, спустив пар, думаю, та хіба ревуть воли, як ясла повні. Е, знаєте, <coughs> Pornhub дуже цікава річ, тому що кожен, кожен, в кого є резюме, відеорезюме, може відправити туди свою роботу і прямо стати порноактором. Це чиста правда. Я також спробував свою долю. Мені відповіли відразу. Просто, молнієносно. Вони написали просто одне повідомлення. Why your penis is so small? Я не володію англійською. Може, це заявка в обробці. Я не знаю. Ні, ну якщо чесно, вони мені написали, що їм потрібні люди з досвідом. На жаль, мужчини соло їх поки що не цікавлять. Да. А хотілося. Е, знаєте що, от дивіться, я не вивчав англійську, я в, в університеті вивчав німецьку мову. Я філолог німецької мови. Е, будь ласка, поаплодуйте ті люди, які вивчали будь-яку мову десь, е, я не знаю, потім їхали за кордон. О, клас! І говорили нею там. Просто, знаєте, я вивчав німецьку, і та німецька, яку мені викладали в університеті, це взагалі не та німецька, якою говорять справжні німці. Щоб ви розуміли, коли я поїхав у Німеччину, єдиний, хто розумів мою німецьку, а я її, була клубніка, яку я собирав. Сука, я, я прийшов в цей, в Lidl, знаєте, такий магазинчик є, в Lidl, от, за таким знанням німецької. До речі, здивувався, що в Німеччині немає кас самообслуговування. Чого? Ви, типа, не довіряєте своїм людям? Є, я б собі не довіряв, того що один Бог відає, що стримує мене забрати манго, сука, по ціні помідора сливка, блядь. Я, знаєте, стою на касі в Німеччині, купив все те, що славиться Німеччина, те, чим вона славиться, там пиво, сосиски, капуста квашена, обіцяння дати більше озброєння. І була там, сука, якась слива маленька. І ця, коротше, німкеня, вона щось раз, пік, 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 не може, ну, не пробивається товар. І такий мікрофон у неї маленький, вона його бере, думаю, ну що ти зараз скажеш, охрана отмена? Ні. Вона бере цей мікрофончик і каже наступне.
Erik! Dieser Arschloch hat die falsche Obst und Gemüse rausgetauscht. Die ganze Rechnung ersetzt werden sollte. Erik, komm rein!
Я, я стою, і я такий просто, єбать. Вона так кричала. Я думав, в мене шенген уже анульовано. Але я не розтірявся, я зробив те, що мене вчив мій дід, що треба робити, коли кричать німці. Я просто взяв і... Ви не думайте, я не підняв руки. Я підняв руки для того, щоб здаватись більшими. І вони, як гієни, просто тікають, бо бояться тебе. Чиста правда, почитайте факти про німців. Да. Така от ситуація. І знаєте, я б ніколи не хотів жити десь в Німеччині, або в Швейцарії, або ще десь. Україна мені найближче. Тут, от, от я люблю Україну, тому що я був в Німеччині в одного чувака на день народження, йому було сорок років, чогось він святкував навіть не в себе вдома. Ви знаєте, в нього не було на столі, от як у нас, там все пишно, гарно. У нього юбілей, сорок років, у нього сосиски, пиво, хліб і кетчуп. А де оця відкритка здоровезна з ювілеєм, сорок років. Желательно, щоб, знаєте, це що відкривалося і музика грала з нею, понімаєте? Не було такого. У нас люди в селі, як собираються, то такий стіл накривають, там просто на панораму треба фоткати, понімаєте? І це так, мама собралась з кумою підобідать на Антонія, понімаєте? Не шарять вони. Я люблю своє село, у нас в селі є бар, бар називається Олімп. Е, таке, знаєте, ну, гучна назва, там, до речі, теж є свої боги. Є Зевс, мужичок постійно ходить, ширінька розстебнута. Є Афродіта, така теж прикольна баришня. Циці отут більше, ніж тут. Да. І є там один, знаєте, персонаж Вітя Флецик. Вітя Флецик, в принципі, ми з ним одного року народження, але він уже виглядає так, як персонаж телешоу «Хата на тата», бляха. Що, що, хто такий Вітя Флецик? Він не бог, він полукровка, понімаєте? Він, він кота Гарфілда називає Грінфілдом, понімаєте? Він каже, що в нього вдома була помаранчева революція, бо дві лисиці курку вкрали, понімаєте? Отакий Вітя Флецик. Вітя Флецик, сука, єдиний, я не знаю, на весь наш кущ сіл, який запиває сімдесятиградусний самогон банкою Рево. Понімаєте, він уже ходячий коктейль Молотова. Я кажу, Вітя, ну не можна себе так убивати, ти, ти, ти здохнеш, я тобі серйозно кажу. Він каже, Серега, я проживу до ста тридцяти років. Я кажу, хто тобі це сказав? Знаєте, що він мені каже? Зозуля накувала. Сука, в дві тисячі двадцять третьому році хтось уповає на Зозулю. Я, я балдію з нього. Просто, знаєте, я представляю, що Вітя, знаєте, такий летить в літаку, літак падає, паніка, стюардеси бігають, пілоти, кисневі маски випали, і Вітя такий, Ні, не сьогодні. Ні. Мені здається, він літав з Ненсі Пелосі на Тайвань. Того все супер. Ні, ну Вітя це такий, знаєте, мужик, він тільки недавно зрозумів, що унітаз для того, щоб ходити в туалет, а не для того, щоб змивати кокаїн, коли до тебе додому вдираються федерали. Отакий Вітя чоловік, да. Я, до речі, дуже романтична людина. Я живу зі своєю коханою. От. І до того, як ми з'їхалися, я робив різні, знаєте, романтичні поступочки. Я робив такі романтичні вечори, от, ходив там в елітні магазини, закупатися в АТБшку. Заходжу, значить, шукаю її улюблене, червоне напівсолодке, не знайшов, аж взяв своє улюблене, напівтемне, львівське різдвяне, значить. Приходжу додому, там ванну теплу напустив, з пінкою, ковбаску легенько піджарив, ой, та ти що, і пиво налив, і пиво такий бокал, м, прям аж, ой. М. Думаю, оце зараз буде романтика. М. Дзвоню малій, кажу, чуєш, <coughs> так приболів. Давай, навірно, завтра. Сука, такого романтичного вечора в мене ще ніколи не було, понімаєте? Ви ще подумайте, ну, у нас класні відносини, у нас навіть був секс втрьох. Просто вона про це не знає. Ех, ви знаєте, <laughs> ні, ну секс втрьох це нормально, це по-християнськи. Отець, Син і Святий Дух. Втрьох же. Е, хм, трошки жорстко. Ні, дивіться, я просто дуже люблю свою кохану. І от я думаю, знаєте, що колись настане день, коли вона завагітніє, і я б дуже сильно хотів, щоб вона завагітніла від мене, звичайно ж, але ні, не про це мова. Я дуже хочу, щоб у нас був син. Я навіть придумав, як його назвати. Просто, ну, Ярослав, тому що, ну, батько п'яний, я дурний, треба, щоб був Ярослав. Ярослав мудрий, щоб хтось вивіз, сука, нас в Польщу, блядь. <laughs> І от, знаєте, я уявляю, що дев'ятий місяць вагітності, вона стоїть на кухні, в неї відходять води, тут у неї тече водоспад Ніагара, я підбігаю до неї, і вона каже: Сережа, почалося! Я кажу, боже мій! Я отак от з такою любов'ю обійму її отак от за талію, нахилюсь ніжно-ніжно до її животика і прошепчу: Ярік, вилазь, блядь, бачок потік! Я так не зроблю, я, я ж нормальний чувак. Е, проблема сучасного суспільства в тому, що всі дивляться TikTok, всі говорять мемами. Ніхто зараз не читає книги, понімаєте, всім пофіг. От не буде такого, знаєте, що я буду йти, у мене тут в руках Борхес, Юваль Ной Харарі, Альберт Камю. І знаєте, йтиме напроти мій друг і скаже, що це в тебе? Книги? Скажу, да. А він скаже, а я думав, сова. От скоче, в бік, бляха, десь в калюжу і заспіває пісню Михайло Щур «Мамина світлиця». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в саду мірозмаю, і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, а ваші діти як птиці. Я знаю всю пісню. Ваші діти як птиці. Ні, я жартую, я не буду. Просто, ну реально, всі дивляться TikTok і говорять мемами, і я не виключення, сука, кожен вечір, коли лягаю спать, беру цей блядський TikTok, свайпаю. А там, знаєте, от що я ненавижу, це оці короткі відео, де якийсь напис, а нічого не відбувається. От, наприклад, я скролю TikTok, і там такий, знаєте, кричучий напис. Смотрящий по кличці Барон жорстко поставив на місто первохода. Ну, бляха, треба зайти, переходжу, а там якась блядота, серіал на триста серій по минуті порізала. Я до чотирьох часов ранку скролю, що сказав той смотрящий по кличці Барон? Потім я сижу вранці, часов у вісім на кухні, до мене підходить моя кохана і каже: Сережа, в тебе такі червоні очі, ти всю ніч не спав, давай я тобі зроблю кофе. Я повертаюся до неї і кажу: нехай кофе хлещуть мусора. Старим ворам налий чефіра, поняв? Після цих слів я зразу переїхав в петушарню. Я оттуда і не уїжджав. Шах і мат. Ха-ха. Значить, наостанок скажу, от мені вже двадцять дев'ять років. Прикиньте, мені двадцять дев'ять років, моя прическа, як у Мардж Сімпсон. <laughs> Що з мене взяти? двадцять дев'ять років, мені всі мої друзі кажуть: Серега, такий період, треба заробляти гроші, треба, щоб в тебе був якийсь депозит в банку. Сука, в мене в кінці місяця мінус три тисячі гривень на кредитному ліміті в Монобанкові. Єдиний банк, в якому я собі можу дозволити депозит, це банк сперми. Ви посмієтеся, я вам скажу, що одне чоловіче яєчко коштує два мільйона євро. Так що, якщо хтось хоче подержати хуєву тучу денег в, в руках, ласкаво просим до мене в директ, понімаєте? Сука, два мільйона євро! Даже обідно, що в мене два таких Фаберже, а я їх ношу в пальоних Кельвін Кляйнах з базара. Два мільйона євро, дівчата! Як часто таке багатство було у вас прямо перед носом? Два мільйона євро, сука! А, чотири! Блядь! Це у мого батька два, у мене чотири. Сука, понімаєте? Два мільйона євро, та на цих словах, знаєте, що саме більше офігел? Мій отчим, тому що золоті коронки не саме дороге, що було в нього в роті. Не для тупих. Дякую, ви прекрасна публіка.